Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Западне, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Кислівка, Митрофанівка. О 1:30 ночі у селі Мартове Чугуївського району відбулася атака 7 БПЛА. Частину збили сили ППО. Зафіксовані влучання в будівлю закладу освіти. Постраждалих немає. О 15:10 окупанти завдали ударів по селу Синельникове Чугуївського району. Інформації щодо потерпілих не надходила. О 14:46 у селі Першотравневе Ізюмського району ворог здійснив обстріл будівлі закладу освіти. Жертв та постраждалих немає. Об 11:53 ворог обстріляв місто Вовчанськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 10:00 у селі Курилівка Куп'янського району відбувся ворожий обстріл, внаслідок чого загинула 58-річна жінка.
Рятувальники звітують, минулої доби здійснено 63 оперативні виїзди.
Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС загасили 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами. Опівдні окупанти влучили у приватну оселю у місті Вовчанську. Горіли конструктивні елементи приватного будинку на площі 10 квадратних метрів. Аби ліквідувати загоряння, рятувальникам знадобилось близько години. Працювало одне оперативне відділення на автоцистерні. Близько о пів на п'ятнадцяту російські нелюди знищили навчальний заклад у селі Першотравневе Борівської громади. Через те, що село знаходиться прямо біля лінії бойового зіткнення і обстріли там не вщухають, ліквідація даної пожежі була неможливою. О 15-й ворог завдав обстрілів по приватному сектору села Синельникове Вовчанської громади. В результаті удару за межами населеного пункту загорілася суха трава на площі біля 1 гектара. Існувала загроза розповсюдження полум'я на житлові будинки. До ліквідації наслідків обстрілів був залучений підрозділ ДСНС з міста Вовчанськ. За 2 години рятувальникам вдалося зупинити полум'я, запобігши розповсюдженню його на житло та хвойний ліс. Жертв і постраждалих немає. Вже після опівночі бійці 29-ї частини ДСНС були залучені до перевірки місця ворожого обстрілу у селі Мартове Печенізької громади. Там також було влучання по навчальному закладу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби Вилучено та знешкоджено 32 одиниці вибухонебезпечних предметів. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 46 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. Горіла торішня суха трава, гілля, сміття, хвойна підстилка та очерет на відкритих місцевостях. Вогнем випалено територію площею понад 25 гектарів. Одну з цих пожеж спричинили російські терористи, решту – самі люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки та навмисне випалюючи суху траву.
За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби ворог наступальних дій на Куп'янському напрямку не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними голови Сумської ОВА, один із шахед влучив посеред двору між багатоповерхівками. Поранено 4 людини, серед них дитина. Всі вони отримали допомогу на місці. Також ще зафіксовано кілька влучань у різні частини міста, зокрема у лікарню, де перебувало 400 хворих. Всі профільні служби працюють на місці, звітує голова ОВА. У Хмельницькій області через атаку дронів пошкоджено інфраструктурний об'єкт. За даними місцевої влади, залишаються знеструмленими кілька населених пунктів. На Одещині внаслідок падіння уламків дронів пошкоджено черговий рекреаційний об'єкт, газогін та житлові будинки. За даними ОВА, без постраждалих. Атакували БПЛА і Харківську область без потерпілих. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі ворог випустив по Україні 42 БПЛА типу «Шахед» та 5 зенітних керованих ракет С-300. В результаті бойової роботи знищено 38 дронів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей. Протягом минулої доби атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Польські фермери подовжили блокаду кордону з Україною до кінця квітня. Раніше поляки говорили, що блокування пунктів пропуску на кордоні з Україною закінчиться 10 березня. Проте нова акція протесту триватиме до 30 квітня. За даними поліції Польщі, довжина черги українських вантажівок дорівнює приблизно 17 кілометрам. Через протести перекритими залишаються кілька пунктів пропуску. Президент Аргентини Хав'єр Мілей в червні планує відвідати Україну, аби продемонструвати підтримку. Про це посадовець повідомив у своїх соцмережах. Зазначається, що президент Аргентини стане першим лідером Латинської Америки, який приїде в Україну з початку повномасштабного вторгнення РФ. Також посадовець відвідає кілька європейських країн.
У Канаді блискавка влучила у літак із 550 пасажирами на борту. Відповідні кадри потрапили у мережу. Літак злітав з аеропорту Ванкувера, прямувавши до Лондона. Зазначається, що після влучення блискавки літак із 550 пасажирами на борту продовжив рух запланованим маршрутом. Ніхто не постраждав.
Децентралізація, законопроект 4298 про місцеві державні адміністрації став предметом конгресових слухань за участі представників Офісу президента, фахівців профільного комітету та очільників обласних та місцевих гілок влади. Цей законопроект був ухвалений в першому читанні ще 3 роки тому, та в другому читанні не вийшло. Фахівці і досі працюють над доповненнями до документу. Профільний парламентський комітет минулого місяця розглянув законопроект 4298 і рекомендував Верховній Раді ухвалити його в другому читанні та в цілому. Тому на засіданні Конгресу слухали фінальні доповнення, оскільки остаточна версія законодавчого акту влаштовує не всіх.
Це дуже важливий закон, і я одразу хочу сказати, що я підтримую прийняття цього закону. Так, є певне зауваження. Мені, як міському голові, і я впевнений, що моїм колегам теж вистачає повноважень. Тому і коли кажуть за міських голів, то у них вистачає повноважень. Що стосується ОВА, якщо є певні, знаєте, можливості скоригувати якісь повноваження, дійсно потрібно, і я за те, щоб у нас була, особливо під час війни і потім післявоєнний період, жорстка вертикаль влади. Але потрібно і розуміти, що потрібно знаходити баланс. Баланс між гілками влади і домовлятися, і мати можливості домовлятися, але потрібно, щоб все це було виписано, знаєте, дуже ретельно у цьому законодавчому акті. Ви знаєте, я зі свого досвіду хочу сказати, що бувають різні обставини, і дуже багато сьогодні насправді є і залежить від відносин. У Харківській області, у місті Харкові ми рухаємось, все. Але ми ж переживали такі часи, коли, знаєте, я дуже давно працюю і бачив дуже, дуже багато таких речей, яких ми знаємо, але не прийнято говорити услух. Тому я дуже хочу, щоб у цьому законі були виписані всі детально повноваження.
Взагалі вони намагаються доглядати за своїм обладнанням та устаткуванням вчасно, поточним ремонтом, щоб не було проблем для харків'ян. Але бувають моменти, коли діяти слід оперативно. Ця спецдільниця комплексу «Харків водовідведення», що у одному з мікрорайонів П'ятихаток, вже тривалий час відповідає за все одночасно, що пов'язане з водою, як за водопостачання, так і за водовідведення у 48 багатоповерхівках. У підвалі однієї почалися проблеми з каналізацією. За кілька годин робіт це питання вже у минулому.
В третьому під'їзді замінили лежак каналізації. Так як він вийшов з ладу, потріскався, мав втечі, треба було його міняти. Ми замінили близько 30 метрів каналізації, поміняли чавун на пластик, який довговічніше, має довгий срок експлуатації і зручний в використанні, чистити його, монтувати його дуже зручно. Також сьогодні в планах проведення ремонтних робіт на зовнішніх мережах каналізації відремонтували колодязь, замінили ЖБ-кришку на пластиковий люк. За минулий рік у нас було проведено близько 100 аварійних ремонтів, 40 по холодному водопостачанню, 47 по водовідведенню і 3 по зливовій каналізації. Замінено близько 150 метрів труб. Це не беручи до уваги те, що ми проводили поточні ремонти. Поточні ремонти у нас було проведено 9 поточних ремонтів і замінено близько 150 метрів труби. У нас дуже багато роботи по ремонтам, по прочисткам, по замінам труб. На цей рік заплановано поміняти по каналізації близько 220 метрів і по воді приблизно стільки ж. І вже на даний час ми виконали 2 поточних ремонту по водопостачанню і 2 поточних ремонту по водовідведенню. Там і там замінили приблизно по 60-70 метрів труб.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харківські комунальники працюють у Шевченківському районі у приватному секторі. Зносять аварійне дерево, яке за 50 років стало сухим та кволим, тим самим заважало мешканцям і несло загрозу для перехожих. Адже будь-який момент могло впасти. Тож зараз працівники профільного підприємства на місці та усувають проблему.
Заявка поступила в грудні 2023 року. Було комісією проведено обстеження цього дерева. Комісія утвердила, що дерево є аварійним, складено акт. Согласно акту, внесено було в план, і на сьогодні ми приїхали сюди і знесли це дерево. Тому що дерево, гілля вже сухі, падали, загрожували прохожим і так далі.
На місці дерева, кажуть, у підприємстві планують посадити нові насадження. Комунальники зауважують, у разі виникнення подібних ситуацій в інших районах харків'ян просять звертатись за телефоном 1562.
Ми за 23 рік було знесено у нас 243 аварійних дерева, 93 у нас зроблена омоложувача обрізка і 1200 метрів кубічних подроблено гілля. В лютому місяці у нас десь 35 сносу аварійних дерев, 8-10 омолажувача обрізки. В январі десь 23 було зносу, 10 омолажувачей, ну, може бути, чуть-чуть ошибаюсь, это так по памяти. Это з начала року. Да. Після зими всегда багато і гілля попадало, багато дерев попадало.
Комунальники кажуть, після зносу аварійних дерев за собою прибирають, гілля дроблять, а тріски можуть віддавати на потреби військовим та цивільним. Наголошують, готові до приходу весни та працюють у різних районах Харкова. Марія Соловйова, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини. Децентралізація через когенерацію. Ще три котельні у Харкові отримали електроенергію власного виробництва. Фахівці трьох філій КП «Харківські теплові мережі» завершили монтаж когенераційних установок, які були надані підприємству завдяки спеціальній програмі від USAID і здійснили пробні запуски.
Монтували ми її близько 2 десь тижнів приблизно. Але підготовчі роботи для вже монтажу, коли вона приїхала до нас, ми проводили заздалегідь. Я маю на увазі фундаментні роботи, бетонування та підключення всієї тепломеханічної частини.
Отже, монтажні роботи завершені. Тестовий режим пройшов без збоїв. Наступний етап – навчання персоналу секретам експлуатації установки. Спочатку коротка лекція, потім відповіді на питання і легкий старт. З цього моменту котельня, яка обслуговує понад 40 будинків, має цілком автономне джерело електроживлення. Тренери – представники фірми, яка є сертифікованим партнером чеської компанії «Джентек», відверто зізнаються, це технологічний прорив, який мав би статися навіть без війни і який нарешті здійснили завдяки Агентству Сполучених Штатів з міжнародного розвитку.
Компанія «Гентек» поставила в рамках цієї програми USAID поставила В Україну 28 установок. Це, мені здається, що це більше, ніж інші постачальники. Це пов'язано з тим, що частина обладнання вже було в компанії готове на момент того, коли був об'явлений тендер, і вони миттєво відреагували на потреби ринку і мали змогу поставити таке обладнання. В основному це на потужність до 500 кВт. Хоча є на два міста, які отримали мегаваттні установки, це Краматорськ і Чернігів.
У Харкові за програмою USAID вже під час поточного опалювального сезону було встановлено 6 когенераційних установок виробництва чеських фірм потужністю від 70 до 135 кВт. До речі, всі вони з позначкою «Еко», яка свідчить про екологічність обладнання і наднизькі викиди вуглецю.
Завжди свіже, приготоване з якісних продуктів, гаряче та з любов'ю. Вже більше року харків'яни за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова отримують повноцінний комплекс гарячого харчування у навчальних закладах міста. Це і перша страва, друга, напій, хліб та булочки. 37 тисяч порцій щодня виготовляють кухарі для людей. Рівно об 11 ранку стартує процес видачі їжі всім нужденним. Ось як в цьому ліцеї Новобаварського району.
Я хочу сказати велике спасибі Ігорю Олександровичу Терехову, всій його команді за те, що він робить для харків'ян. Тому в ці тяжкі часи це дуже велика підтримка для людей, дуже велика. Люди йдуть як до свята сюди. Велике спасибі <clears throat> всім тим простим людям, які роблять, приходять о 5 годині сюди, щоб ми отримали хороший обід із трьох блюд. Перше, друге і чай. І булочки, оладі дають. Так що низький поклон всім, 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 всім. І міському голові, і всій його команді, робітникам школи, робітникам пищеблоку, які дійсно роблять все. Ми ні одного слова такого поганого від них не чули ніколи. Що вам дати, що вам ще дати, приходьте ще.
Низький поклон, спасибі їм велике.
Это очень важно, потому что, ну, многие, как говорится, в состоянии себя прокормить, многие еще кое-где там натяжку идет.
Це дуже важливо, тому що хтось може прогодувати себе, у когось це в натяжку йде.
Но, во всяком случае, это очень и очень важно.
Тому це дуже і дуже важливо.
И мы ему, как говорится, как граждане этого города, благодарны ему в этом очень и очень.
І ми йому, як мешканці цього міста, дуже вдячні. Дякуємо Ігорю Олександровичу за ту турботу, яку він до нас, як до мешканців, проявляє і намагається у всьому допомогти.
Спасибо Игорю Александровичу за ту доброту, которую он к нам тоже, как жителям, проявляет. И старается все во всем помочь.
Ми раді тому, що нас кормлять дуже гарно. Через день у нас шикарні булочки, дуже вкуснячий суп. А вермишелі макарони – це наша улюблена їда. Школи напоминають наші школьні года. Но сейчас війна, іде весна, на вулиці страшно ходити, но в школу йдемо. І школа, одне слово школа, нас спасає те, що там є їжа. Вкусна, добра. А дівчата, які у нас гарні, вони стараються, ретельно все нам дають, що в них є. За їду навіть казати не буду. Дома нічого додавати. Їда дуже вкусна. Ігорю Олександровичу, дякуємо вам щиро, бажаємо вам крепчайшого здоров'я. І живіть довго, поки ця проклята війна не закінчиться. Нас кормлять, ми виживаємо і будемо жити. Хай буде мир.
Цей проект розпочав свою роботу з грудня 2022 року. Спочатку, коли ми почали працювати, в нас в день десь отримували обіди до 15 тисяч чоловік. Потім з кожним днем кількість людей, бажаючих отримати гарячі обіди, зростала. І вже десь через другий місяць у нас пішло до 35 тисяч чоловік в день. Тобто ми зрозуміли, що ми стоїмо на вірному шляху, що це людям потрібно, що це людям подобається. Коли ми розпочали роботу, у нас було відкрито 35 пунктів для гарячого харчування. На сьогоднішній день у нас працює 41 пункт видачі гарячих обідів. І рахуючи на сьогоднішній день, харків'яни отримали вже 13,5 мільйонів гарячих обідів. Тобто бажаючих збільшується З кожним днем. Це і мешканці міста Харкова, також додаються переселенці, які в місті з'являються. І дуже приємно, що люди вдячні, чути від них слова подяки, що в такі скрутні часи вони можуть отримати таку допомогу. Це все завдяки нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову. Він дуже опікується, щоб і всі продукти в асортименті були доставлені своєчасно, щоб було все приготовлено, контролює це питання, дуже вимогливо відноситься до цього. І розроблений цей проект був для жителів міста Харкова, як для своїх рідних людей, щоб кожен в ці скрутні часи міг бути нагодований гарячим обідом повноцінним. Асортимент комплексів змінюється щоденно. Якщо один день ми даємо комплекс з м'ясом, другий день з рибою. В цьому році, благодаря нашому меру, у нас асортимент продуктів, які ми отримуємо, розширився і контролюється це. І щоб це все, скажімо, подати якомога краще для харків'ян, ми якісь страви складаємо, нові там рецептури. В цьому році в нас з'явилася в меню риба. Це дуже подобається харків'янам. І ми замітили, що дуже збільшилася кількість в цьому році бажаючих отримати гарячі обіди. Рибу ми даємо двічі на тиждень. Або рибу з овочами, або котлети. Сьогодні у нас в меню суп з галушками, значить, рибні котлети, рис і напій, хліб і булочка свіжа. Ми продовжуємо цю справу, продовжуємо годувати харків'ян гарячими обідами. І всі пункти, 41 пункт в місті працюють. Видача обідів проводиться з 11 години до 14, з понеділка по суботу включно, вихідний – неділя.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.